Свіжі новини сьогоднішнього дня. Оперативні новини. З вами Олександр Кожухівський. У Росії затвердили особливості президентських виборів у окупованих регіонах України. Так звані виборчкоми на окупованих територіях зможуть на власний розсуд скорочувати час голосування на псевдовиборах чи переносити бюлетені в місце, яке вважатимуть безпечним. Росії обиратимуть президента 15-17 березня 2024 року. Путін висуватиметься на п'ятий термін. Близько 2 мільйонів біженців з України назавжди залишаться за кордоном після закінчення війни з Росією. Нам потрібні певні базові витрати для заохочення повернення мігрантів. Повернення мігрантів до України потрібен час, зазначив представник МВФ. Президент України провів зустріч з президентом Фінляндії, прем'єр-міністром Швеції, Данії, Ісландії та США. Це не по-християнськи віддати свої території, це повне божевілля, повідомив Зеленський. Про це він заявив під час спільної прес-конференції з американським президентом Джо Байденом, відповідаючи на запитання журналістів, чого хоче США – перемоги України чи щоб Україна повернула свої території. Росія вночі атакувала Україну 10 ракетами та 10 безпілотниками. Сили ППО збили всі повітряні цілі. Усі 10 ракет цілили по Києву. Уламки спричинили руйнування та пожежі у кількох районах столиці. Поліція проводить обшуки у київському метрополітені та метробуді. Київстар повертається. Оператор підключив послугу голосових дзвінків. Щоб відновити роботу мережі, потрібно перезавантажити ваш телефон. Мобільного інтернету поки що недоступна. Американські компанії найбільше допомагають Росії робити зброю. Давно Національне агентство з питань запобігання корупції оприлюднило базу даних іноземних компонентів у російській зброї. Більшість компонентів у російській зброї вироблені американськими компаніями. Майже 3 тисячі гривень доведеться викласти українцям за новорічний стіл. Бюджетний варіант для родини із чотирьох осіб коштуватиме на 8,5% дорожче, ніж торік. А скільки ви тратите на новорічний стіл? Пишіть в коментарях. Європарламент засудив Орбана і закликав ЄС погодити відкриття європереговорів з Україною. Норвегія передасть Україні до кінця 2023 року 1,8 мільярдів доларів на оборону, економіку та відбудову. Україна отримає новий пакет допомоги від Данії на 1 мільярд євро. ЗСУ стійко тримають оборону на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 850 живої сили, 18 танків, 15 ББМ, 3 артилерійських системи, 10 БПЛА та 18 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.